Це питання перше. Друге. Андрій Курков, здається, не планував видавати її в Україні взагалі, або хотів не тоді видавати, а пізніше. Як сталося, що ми зараз представляємо цю книгу, видану в Україні, своє ставлення взагалі до книг про Майдан, про Революцію Гідності і дуже важливе для мене запитання, чи не боїтеся ви, що ваша книга загубиться уже серед тих книг, які видані і написані, і серед тих, що ще обов'язково будуть? Яке місце ви бачите для вашої книги серед інших? Будь ласка, Андрію Куркову передаємо слово.
Добрий день. Ну, насправді, книжка писалася не як книжка.